Комфортний простір для відновлення поранених героїв у центрі фізичної та реабілітаційної медицини обласної клінічної лікарні завершили ремонт у палаті, яку модернізували силами прикарпатських енергетиків. Кілька тижнів тому Прикарпаттяобленерго запустило благодійний флешмоб, щоб допомогти облаштувати лікарняні кімнати для воїнів. Колись на місці цього відділення, пояснюють медики, функціонувала фізіотерапія, тож приміщення були не надто пристосовані, особливо для пацієнтів з важкими пораненнями. Нині тут простора та світла палата розрахована на 5 ліжок з кондиціонером і, що найважливіше, відповідно оснащеним санвузлом.
Нам дуже допомогло в цьому обленерго, і вони її переоблаштували, повністю зробили ремонт, змінили і зробили поруччя в туалеті для людей з інвалідністю, зробили світло, підлогу, все. У нас є дуже багато пацієнтів з ампутаціями, є пацієнти зі спінальною травмою, а це довге перебування у нас. Нам стараються інші відділення допомогти, десь ми залишаємо наших пацієнтів у них, коли у нас вже немає місця. Але наше відділення тим воно працює, що в нас дуже багато догляду за пацієнтом і він якісний. А якщо це пацієнти не з нашого краю, а вони десь з східних регіонів, тому вони справді тут надовго і вони хочуть цих умов. Знаєте, в них нема свого дому, то маленький куточок, маленька палата для них, чи маленьке ліжко і тумбочка, це і є, стає їхнім домом на певний час.
Нині 80% пацієнтів реабілітаційного центру – це військовослужбовці. Загалом стаціонар розрахований на 33 місця, але цього, наголошують медики, недостатньо. Тож поки завершують останні приготування у щойно відремонтованій палаті, сподіваються, що до благодійної ініціативи енергетиків долучаться нові меценати. Адже поруч є ще одна палата, яка теж потребує модернізації. Тут можна додатково розгорнути ще 3 ліжка.
Ліжка ми маємо, тумбочки ми маємо. Нам потрібно зробити стіни, світло, підлогу і вікно. 3 місця, наприклад, для пацієнта з ампутацією, для пацієнта зі спінальною травмою, для пацієнта зі складним переломом стегна. Вони будуть мати повноцінну реабілітацію. За місяць цих 3 місця може надати допомогу, 6 пацієнтам, якщо так, на довший період перебування. Тобто 6 пацієнтів за один місяць пройдуть реабілітацію у нас, тобто це буде дуже гарно для них, і ми сподіваємося, що ми зможемо їм допомогти. Сили у нас ще на цю палату є.
Силами небайдужих підприємців планують завершити і ремонт у коридорі, який теж повинен відповідати усім вимогам якісної реабілітації. А ще мріють про оновлення логопедичного кабінету. Роботи там, каже Катерина Загородня, небагато. Головне, щоб знайшлися охочі допомогти українським захисникам пройти нелегкий період відновлення у належних умовах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.